Тоні, ми сьогодні з мамою були на басейні.
А.
Але ну, ти був в садочок, а ми на вихідний поїдемо всі разом.
Куда без меня?
Сьогодні були всі е, батьки діток на басейні. Чисто, знаєш, у вас є дискотека там, де ви в садочку всі тусуєтесь з дітками?
Є.
Ну, так в нас теж от є такі дні, коли ми всі плавали.
Ви плавали?
Я тобі говорю правду, я не хочу тебе обманювати.
Я хочу теж плавати.
Добре, ми на вихідні йдемо, всі разом будеш плавати.
Але ви будете два рази, я один.
Ми ж домовилися завтра.
Ну добре, давай тоді тако. Просто коли ми будемо, ти будеш плавати на один раз більше за мене, добре?
Не плакай, сонечко. Добре? А ми ще завтра підемо в парк, так як я тобі обіцяла.
А? А я в парк не ходив, а ти будеш в парку більше, ніж я. Ми не любимо тебе від цього менше, ми тебе любимо більше.
Моя любов, моє сонечко. Ми, пі- ми візьмемо тебе на басейн, ми обіцяємо.
Так?
Але ви не будете купатись, бо ви
Добре.
Добре.
вже купалися.
Ну раз я зможу поплавати, ти просто будеш плавати більше, ніж я.
А ти будеш без нас?
Добре?
Ти будеш без нас сам купатись?
Ну та йти в круг.
І будеш, так?
Добре.
Там і так є дитячий, там мало води.
Ну,
А ми підемо. В... Дивись, сьогодні були тільки тьоті, дяді і тільки батьки. Діток не було.
а ми підемо в такий день, коли будуть аніматори для діток.
Ну таких діток, як ти, не було. А були такі менші, такі, знаєш, як в колясочках їздять, коли ще в садочок не ходять. І старші.
Але все одно були.
Ну.
Були.
Але ж твоїх подрузів не було. А в неділю ти можеш запрошувати якихось своїх друзів, ну як? Спитати, чи вони не хочуть теж піти. Хай приходять до нас. Добре? Попитаєшся?
Просто ти на нас так кричав сьогодні зранку. Ми думали, що ти будеш на нас на басейні так само кричати.
Не буду.
Ти, ти тільки вдома так кричиш на нас.
Ну все, зайчик, дай ручку, тату. Я тебе люблю, сонечко. Дай тебе поцьому. Ти молодець. Все. Все, ми в неділю, значить, йдемо на басейн, правильно?
Ви не, але ви не купаєтесь той день.
Так? Ми в той день не купаємось, так?
Не дасте мені круг.
Добре. Все добре? Добре.